Всім привіт-привіт! Я дуже рада вітати тебе на своєму аккаунті, і це курс німецької мови А один для початківців. Всі, хто вивчають німецьку мову і знайшли мій аккаунт серед купи інших аккаунтів, які тут просуває краще, ніж мій, я вас вітаю, адже це безкоштовний курс, абсолютно безкоштовний. І у мене також є телеграм-канал, куди я скидаю до кожного уроку картки в Quizlet, абсолютно з тими словами, які я показую в уроці, а також текстові матеріали. Просто безкоштовно. Моя ціль, щоб якомога більше людей вчили німецьку мову і мали найкращі матеріали безкоштовно, мали доступ до навчання. Тому продовжуйте дивитися це відео, підписуйтеся, ставте лайк, і ми починаємо. Сьогодні ми будемо розбирати з вами таку тему, як датів в німецькій мові. Давальний відмінок. Тут скажу одразу, треба набратися терпіння. Якщо ви ніколи раніше до цього не стикалися з цим відмінком і не вивчали цю тему, тоді м- треба багато практики і терпіння, як я вже сказала. Датів у німецькій мові. Der Dativ. Що таке взагалі цей датів? Це відмінок, який позначає непрямий додаток у реченні, тобто кому або чому належить дія, або на кого, що вона спрямована непрямо. Тобто, е, кому я щось даю, або я вже третій раз лякаюсь цієї реклами, якщо ви дивились попередні уроки. Так от, е, також, коли у нас мова йде про те, де відбувається дія, тобто, да, ну от ми зараз з вами побачимо питання для датива. Щоб знайти слово в дативі, визначити, яке слово в реченні має давальний відмінок, ставимо такі запитання: кому та чому? Wem oder was? А також wo, де. Бо майже завжди, чому майже? Завжди, коли у нас мова йде про місце, де щось знаходиться, де щось відбувається, не куди там хтось піде, а саме де, в моменті, де все в статичному, тобто нічого не рухається, все залишається на своїх місцях, тоді це також датів. Наприклад, ich gebe dem Kind ein Buch. Я даю дитині книжку. Wem gebe ich ein Buch? Кому я даю книгу? Я даю книгу дитині. Ось у вас окрема табличка, як змінюються артиклі в датіві. Тут не так просто, як в акузативі. В акузативі у нас тільки одне змінювалося, тут у нас все змінюється. Ось чоловічий рід, der, жіночий die, середній das, чоловічий der змінюється на dem, жіночий die змінюється на der, das середній рід змінюється на dem і множина die змінюється на den. І, до речі, зверніть увагу, ще один сюрприз. У множині додається закінчення «n» до іменника, якщо його немає закінчення як такого. Наприклад, die Kinder – діти, кому дітям буде звучати як den Kindern. Ось такий сюрприз. Сподіваюсь, ви раді. <laughs> Ага. Вживання датива. Коли ми його використовуємо? Зі смисловими дієсловами Verben. Деякі дієслова завжди вимагають датива. Так само, як в акузативі у нас така ситуація була. Helfen – допомагати. Допомагати кому, чому? Тут завжди датив. Наприклад, ich helfe meinem Freund. Danken – дякувати. Я дякую комусь або чомусь. Wir danken unserer Lehrerin. Ми дякуємо нашій вчительці. Дякуємо кому, чому? Вчительці. Gehören – належати. Належати комусь або чомусь. Так само завжди датив. Das Buch gehört dem Mann. Книжка належить тому чоловіку. Кому? Тому чоловіку. І тепер переходимо до прийменників Präpositionen. Датив також використовується після певних прийменників, так само, як і акузатив. Mit. Ich gehe mit meinem Bruder. З. Я йду з моїм братом. Nach. Після або до. Тобто, як це може бути таке, що перекладається слово абсолютно по-різному. Ich fahre nach Duisburg. Я їду в Дюйсбург. В такому випадку nach перекладається як в. Якщо точніше, як до. Ну, але неважливо. Точно перекладати в німецькій мові вам не потрібно, адже ви з розуму зійдете, я вам це обіцяю. А nach в значенні після, nach fünf, після п'яти, після п'яти годин, наприклад. Wir fahren nach der Schule. Ми їдемо після школи. Після чого? Після кого? Після школи. Bei. У або біля. Ich bleibe bei dir. Я залишусь у тебе, наприклад. Er wohnt bei seiner Tante. Він живе у своєї тітки. Він живе де? Питання де? Питання датива. Тут завжди датив. Von. Від або про. Das Geschenk ist von meinem Vater. Von від кого? Від мого тата. Zu до. Wir gehen zu den Freunden. Ми йдемо до друзів. Йдемо до кого? До друзів. Не дивуйтеся, деякі з цих прийменників також використовуються в акузативі. Ем, таке буває. Я, можливо, зараз вставлю вам е, фотографію. Я це малювала для себе, коли тільки починала вчити німецьку мову. Два кружочки, і вони отак от переплітаються, і посерединці ті якби прийменники, Präpositionen, які використовуються і там, і там, і в акузативі, і в дативі. Мені допомагає, справді, класна табличка, ось тут вона десь буде. Тепер варіант ще використання датива – це у реченнях з двома додатками. Коли в реченні є той, хто отримує, тобто кому, і те, що отримує, тобто що, датив використовується для позначення того, хто отримує. Наприклад, ich gebe dem Kind ein Buch. Я даю кому дитині що книгу. Тобто, що книга у нас буде в називному відмінку, кому дитині в давальному. Ось так.
І ось вам декілька прикладів речень у датіві. Ich helfe dem Mann, я допомагаю кому? Чоловікові. Wir danken der Lehrerin, ми дякуємо кому? Вчительці. Das Buch gehört den Kindern. Книга належить дітям. Кому дітям? Ich gehe mit meinem Freund ins Kino. Я йду з другом у кіно. Я намагаюся сповільнитися, бо щось зрозуміла, що я дуже швидко говорю. Пишіть в коментарях. Я не швидко говорю, ви встигаєте все там запам'ятовувати? Якщо ні, то передивляйтеся відео декілька разів і потім скажіть все одно. Може, я навіть для цього дуже швидко балакаю. Чи як вам взагалі? Зручно, добре? Сподіваюся, що так. А ми переходимо до порівняння акузатива і датіва, щоб вам було зрозуміліше, як їх не плутати. Акузатив відповідає на питання кого, що. Датив відповідає на питання кому, чому. Позначає об'єкт дії, це у нас акузатив. Датив позначає адресата дії. Акузатив, наприклад, ich sehe den Hund, я бачу кого, що собаку. Der Hund змінилося на den Hund. В дативі ich gebe dem Hund ein Futter. Я даю собаці їжу. Я даю кому собаці. Der Hund змінилося на dem Hund. Акузатив вживається з прийменниками durch, für, ohne, um, gegen. Датив вживається з прийменниками mit, nach, bei, von, zu і seit. Ну, тут я тільки трошечки цих прийменників написала, а як я вже сказала, там була табличка, фотографія, от краще з неї все візьміть. До речі, тут там можна і перевірити, хто дивився відео і отримав додаткову інформацію, як оця табличка, секретна інформація, а хто просто в Телеграмі брав оці е, текстові матеріали. Тепер вправи для самоперевірки. Оберіть правильний відмінок. Як проходять взагалі ці вправи, зараз швидко поясню. Я вам читаю завдання, пояснюю, що робити, потім у нас три секунди. Я рахую тільки до трьох, вам потрібно поставити на паузу, зробити і потім зняти з паузи, перевірити. Ось так. Вправа номер один. Оберіть правильний відмінок. Акузатив чи датів. Ich kaufe, у вас в дужечках der Mann ein Geschenk. І вам тут треба визначити акузатив чи датів, і потім поставити це слово, цей артикль, тобто правильний, правильну форму. Раз, два, три. І ось відповіді. Dem Mann, датів, перше речення. Den Park, акузатив, друге речення. Der Mutter, датів, третє речення. Dem Hund, датів, четверте речення. І das Handy, це у нас п'яте речення, акузатив. Друга вправа. Перекладіть речення на німецьку мову. Нічого страшного, якщо у вас ці речення трошки відрізнятимуться від моїх, головне, щоб загалом було приблизно ось так. Я допомагаю своїй сестрі, ми йдемо до школи, вона купує книжку для брата, вони сидять у парку з друзями, це подарунок від бабусі. Раз, два, три.
Ich helfe meiner Schwester. Wir gehen zur Schule. Sie kauft ein Buch für den Bruder. Sie sitzen im Park mit den Freunden. Das ist ein Geschenk von der Oma. На цьому все. Я безмежно вдячна тобі, що ти вчиш німецьку мову. Просто повір, що це неймовірні амбіції. Як тільки у тебе потім буде мінімальний рівень, ти це зрозумієш. Не здавайся, я в тебе вірю. Ось у мене там зірочка на фоні. Пам'ятай, що це зірочка, це ти. І поспи, поїж. В наступному році у нас з тобою буде також цікава тема, дні тижня та місяці. Дуже так використовуються постійно майже. Чому майже? Постійно, кожен день. <laughs> Тож, я бажаю тобі удачі і зустрінемося вже зовсім зовсім скоро. Бувай, бувай! І я знову злякалась. Чому так часто реклама? І зустрінемося зовсім зовсім скоро.